Серед природи та під світлим небом відбулася виставка художніх робіт мисткині пані Галини. Жінка розповідає за свої надбання, зокрема за волонтерську діяльність за кордоном.
За час війни я вперше показую в Надвірні, тому що прийшлось так, що малювалося не в Надвірні і не в Україні зовсім. І малювалося за кордоном, продавалося, робили виставки, збирали кошти на допомогу потребуючим і виставлялося. А вже за цей період, це перший раз в Надвірні вже привезла декілька робіт нових і декілька ще є довоєнних робіт.
Серед усіх представлених картин прослідковуються три основні теми – квіти, пейзажі та вода, яка є фаворитом у художниці.
Тут загалом є три тематики: це квіти, квіти з власного городу, пейзажі, це квіти у горах, є така тематика. В основному, наприклад, ось ця, такі це квіти у горах. І вода, моя вода. Більше, звичайно, люблю малювати воду нашу. Гірські потоки, ріки, озера, ну, водойми.
За невеликий час виставки вже чимало людей, до того ж і приїжджих, підходили цікавитися за картини, що не може не тішити художницю, хоча і зізнається, доводиться багато говорити.
Говорити приходиться дуже багато, бо давно мене не бачили, і розповідати є що, бо є нові роботи, і є що показувати, знайомитися з новими людьми. Є приїжджі люди, які цікавляться. І взагалі з Хмельниччини були, з Харкова були люди, що дуже, ну, я трошки так заскучила за такою бесідою, бо мала такий період, що взагалі не мала бесіди про мистецтво і так далі.
Серед усіх робіт особливу увагу привертає картина на патріотичну тематику з назвою «Слава Україні», що символізує міць, твердість та силу людини в Україні, про яку і мовить авторка.
Такий був стан, просто малювалося. День у день на протязі тижня. І пробувалася нова техніка, то, акрилом, і ще мікс-медіа, додавалось різних фарб. І коли в кінцевому результаті я побачила тло, що виходить прапор, який побував наче на передовій, то мене само аж це вразило. І робила я це диптих, було дві картини. І потім я собі так вже десь на шостий день так думаю, треба її чимось підсилити, бо воно вийшло якби на передовій, краплини крові, аж сама була в шоці. І я просто додала тут вірші наших відомих поетів, деякі вірші. І якщо ви почитаєте, що тут написано, ви зрозумієте суть цієї роботи, що тут покладено, яка енергетика. Ну, скажу, за кордоном вона виставлялася у мене в галереї, і одразу ж іноземці просто Ну, в емоціях були таких крупних, тому що вони не розуміли, вони по-інакшому сприймали. А коли я їм розповідала, що я хотіла сказати, вони просто були в шоці.
Творчість пані Галини є яскравим прикладом, як улюблена справа може перетворитися у спосіб самовираження та навіть допомагати воїнам. Тому зараз важливо як ніколи не забувати та не полишати своє відрадне діло.
Не для продажі, для душі. Але в кінцевому результаті в галереї в Лондоні у мене просто випросила одна жіночка, яка живе в Канаді, просто випросила одну з цих двох. І я продала, але ті гроші йшли на допомогу нашим потребуючим, нашим військовим, тому мені не було шкода.